Доброго дня! Хочу вам показати огляд озимого ріпаку з шириною міжряддя сімдесят сантиметрів. Чому зайшов на це поле? Тому що в попередньому відео я говорив, що поки є заморозки, ми підживлюємо. От саме це поле ми не підживили, тому що не могли війти, навіть при заморозках. А тепер у нас пішли дощі, і в мене таке відчуття, що тут просто річка. Річка розлилась. Дивіться. Ноги стрянуть по коліна. По коліна. Частина, звичайно, вимокне. Яка частина, побачимо пізніше. Але ми не будемо падати у відчай. Ну, підживимо, коли підживимо. Його потрібно підживити, тому що він досить гарний війшов в зиму. Я думаю, він розгілкується добре. І буде непоганий результат. Єдине, що цей рік, ну, просто колосальна кількість води. Просто колосальна. Тут більше, більше води, ніж землі. Все плаває. Трактор не то, що в поле, до поля не може доїхати. Це я вам показую ріпак, який ще на, на горбках. Там, де долинки, там, ну, там просто можна рибу запускати. А отак все поле. Звичайно, що камерою все не передасиш. Але маємо те, що маємо. Ну, отакі калюшки, це ще. Це просто маленька калюшка. Є такі, що доводиться обходити просто з, ін... з іншої сторони поля. Ну нічого, будемо працювати. Не в квітні, то в травні. Пробували наймати росу. Ну, скажімо так, не справляється вона з цією роботою. Вона просто навіть з місця рушити не може в таких болотах.
Тому лишилося тільки чекати. Ну, така ситуація з ріпаком. Тут ще під нього була оранка, тому земля ще більше провалюється. Пшеницю ми підживили, бо там вона була по дисковці. Там хоч якось твердіше. А тут просто, просто все провалюється. Ногою де не станеш, по коліну можна провалитися. Хоч би чоботи не загубити. Отака ситуація. Отак ішов і загубив чобіт. Оце нормальна ситуація. Поки витягнув чоботи, то все здоров'я потратив, треба відпочити трошки. Ось показую вам, де, де були калюжі, то він ну, практично вимок. Вимок весь або, а, ну, або взагалі немає. Ну, я надіюся, що все одно якась частина його там залишиться. Отаке русло. Водичка собі промила на ріпачку. Тече собі струмок. Вон водопади. <laughs> Аж черв'ячків понамивало в одну кучу. Подивимось, що всередині в ріпаку, як він в цьому болоті себе почуває, чи погнив, чи не погнив. Хочу саме в болоті подивитись. Отакий корінь. Гарний ріпак був, був би, якби не волога така. Спробую його розрізати. Ну от видно, яка в нього була шийка. Бачите, він тут хороший був, недуплистий. Гарний зайшов в зиму. Але ось уже видно, що корінь ще не гнилий, не воняє. Але видно, що вже йому в цій багнюці може бути, може бути погано. Ось друга його половинка. Ще не гнилий, але вже потемнішав.
А ось ріпак не, не в болоті. Десь на горбку він взагалі, взагалі поки себе добре почуває. Чистенький, ціленький. Яка різетка пішла, як гілкується. Отака ситуація. Отак виглядають ділянки, які уражені водою, затопленням. Ну, вон на горбок він пішов уже зеленіший. А тут він, звичайно, постраждав добре. От видно, видно, як він вже тут погнив. Ось. Це один, один, один гній. Я вже на суші, стою на краю поля. Якщо комусь буде цікаво, як це поле буде себе показувати в майбутньому і що, які агротехнічні прийоми ми будемо на ньому проводити, запитуйте, будемо знімати огляд. Можливо, комусь буде корисно.